Всім привіт! Ми сьогодні третій набір мотоцикла. Це та сама коробочка відкрили вже ж, пам'ятаєте?
Ну, звичайно, перші дві частини дуже класно подивились діти, і ми вирішили зняти про третю частину, але у мене є підозра, що ми вже збирали.
Про, про всю.
Так, ми вже цю збирали, але ми не знімали, як вона виглядає, тому ми будемо сьогодні її збирати повністю з нуля.
Да.
Я сподіваюся, що Аристарх зможе це зробити. Ти зможеш таке зробити?
Да.
Тоді обережно висипай коробку, бо там всередині детальки. Давай обережненько.
Я інструкції достану, подивлюсь. О, я ж сказав.
Яку треба обрати?
Посередині оцю.
Давай цю.
З бігемотом і е, бджолами дивись, дивися.
Тоді... <laughs> Да, ладно. Там бджоли?
І бігемота як крили. Давайте ж відкривати інструкцію.
Починай з самого першого кроку, і там
Беремо один на три, де ти. О, знайшов. Колесо покотилось.
<laughs> поїхала само. <laughs> Вона вже спішить кататися.
Поїхали. Отак.
Да.
Так.
Ну, так, да.
Так. Проїхалось.
Ти, якщо тобі треба буде допомога, ти кажи, тому що це у нас комплектик на вікову категорію вісім плюс. Якщо ти сам збереш, то ти будеш капець, який дорослий. Тому що тобі п'ять з половинкою.
Ага. Зараз буде сиденько.
Да, не треба, щоб ще долинкало. Бо це все буде чутно.
А.
Представляєш, якась дитина дивиться, як ти збираєш мотоцикл, а в неї фоном піу-іу.
Ей.
Сам вирішив все зібрати.
Дай я вмію. Восьмий крок. Мені треба дві деталі. Одну ту, одну ту. А!
Давай заглянемо в майбутнє. Зараз тобі п'ять з половиною років. Коли тобі буде десять років, чим ти будеш займатися?
Я сам думаю.
Добре, коли тобі буде сім років, чим ти будеш займатися?
Я сам не знаю, що кажу.
Хотів би ходити на робототехніку.
Да.
Збирати якихось страшних роботів.
LEGO даже.
А як в тих відео, що вони ходять і ламають усе? Чи роботи, які щось випробовують?
Що ж роблять таке? О, еле знайшов. Дивіться, що я роблю. Ой, да що це таке? Ось так.
Да, вже класно виглядає, вже майже повна основа.
Ось такий.
Тепер треба зробити бокові деталі, вони трішки важчі.
<laughs> Ось тут.
Ми повертаємось до тої теми, що в нас знову не того кольору фари. Але ми зараз її поставимо. Бо в нас немає другої. У нас є чорна, є біла, а прозорої білої немає.
Ми її не знайшли просто. Дивіться. Ось це для ручки і ще одну. Де ж з одної чи якої падає. Ось дивіться. Дивіться, я майже його зробив, дивіться все. Ось такий.
Вже бокові частини, і там є ще декілька сторінок інструкції. Щось забув. І деталек якось ще багато. Може підножку, може вихлопну трубу.
Я потім зробимо, це вже потім.
Бокові частини ці поставимо?
Да. Ні, оце ще не поставив.
Поїхали далі.
Дивіться, піднож.
Остання сторінка і мотоцикл готовий.
Ні, ще кое-що зробити одне і все. Вихлопну трубу.
А мотоцикл може їздити без вихлопної труби?
Ні. Бо, бо, як?
Може. Вихлопна труба нам потрібна для того, щоб о, звук був е, м'якіше. Коли мотоцикл їде без вихлопної труби, він їде як трактор, дрррр, на всю вулицю верещить. А вихлопна труба, окрім того, що вона оцей дим, який вилітає з двигуна, вона його відводить в сторону, щоб не заважати тим, хто їде ззаду, вона ще робить звук менше. Він такий... Ну, якось так, я не вмію. Я, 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 я не мотоцикл, я не вмію, як правильно робити цей звук.
Це я підножку зібрав. Ось запасна. Запасна. Запасна така сама.
Ну, показую, готовий мотоцикл.
Дивіться, готовий.
Це у нас третій мотоцикл з трьох.
Да, дивіться.
Класнющий. В нього навіть є підножка.
Да, все. А все вихлопна труба.
<laughs>
Труба, хотів сказати.
Да, пока, покажи, як він їздить.
Дивіться.
Да не літає, їздить. Да їздить. Це мотоцикл для каскадерів, і він робить різні класні трюки. Б'є стіл, розбиває будинки. А чого так багато запасних деталей?
Я сам не знаю. Ми ж в самому першому мотоциклу все прям використали.
Це все для... Другому трішки більше, а третьому взагалі дуже мало деталей. Що виходить, що третій мотоцикл у нас залишив після себе найбільше невикористаних деталей, які можна кудись задіяти. А можна підвести персонажа Майнкрафт на мотоциклі? Він там може сісти чи ні? Давай його з мечом.
А чого давай?
Да, ну не скелети ж.
Скелети не їздять.
Що, не можна?
Ось сюди. І теж багажник. Дивіться.
А за руль він там не сідає, да?
Да. Злетів зовсім. Все, пока-пока.
Пока-пока, ти чобіти.